Привіт, дівчата! Сьогоднішню практику ми присвятимо розкриттю нашої жіночої енергії, балансу жіночої і чоловічої енергії всередині нас і відчуття себе класно, комфортно, м'яко, в легкості в своєму тілі. Сподіваюсь, вам сподобається. Почнемо сидячи на наших п'яточках. Сідаємо ось так на коліно, вирівнюємо спину, розправляємо плечі, тягнемось за маківкою вверх, знаходимо цю рівну спинку, кладемо одну руку на іншу, створюємо такі чаші з рук і кладемо їх ось так в район нашого тазу, такий суперцентр нашої з вами жіночої сили, жіночої енергії. Закриваємо очі і починаємо робити глибокий вдих через ніс, глибокий видих через ніс. І відчуйте, як з кожним вдихом ваше тіло наповнюється новою, чистою, свіжою енергією. І з кожним видихом ви відпускаєте всю непотрібну напругу, все зайве, будь-які думки. Відпускайте, видихайте. Кожний вдих відчуваєте, як наповнюється ваш живіт, розширюються ваші ребра, наповнюється ваша грудна частина. І з видихом ви відпускаєте все непотрібне і плавно опускаєте живіт. Поверніться до цього моменту тут і зараз. Відчуйте це світло всередині себе. Можете уявити це світло в районі вашого тазу, трошки нижче пупка. І уявіть, що там горить такий вогник, горить світло. І це світло і є ваша внутрішня жіноча енергія. Провідчувайте, як вам зараз це відгукується, як зараз відчуває себе ваше тіло. Декілька вдихів та видихів через ніс. Намагайтесь вдихи та видихи робити якомога глибшими, повільнішими. Добре, плавно відкриваємо очі і будемо робити спочатку рух лише тазом. Перекат вперед на сідницях, вдих, видих, назад. Рухаємо лише тазом. Вдих, пробуджуємо нашу енергію вздовж нашого хребта. Видих. Видих вперед, видих назад. М'які плавні рухи. Вдих і видих. Вдих вперед, видих назад. Ще декілька разів відчуйте, як пробуджується енергія в центрі вашого хребта, вашого попереку, вашому тазу.
Добре, тепер кладемо долоні на наші коліна і продовжуємо те ж саме робити рухи, але додаємо нашу грудну частину. Вдих, розкриваємо грудну частину. Видих, скругляємо, підтягуємо підборіддя до грудей. Вдих, розкриваємо, стягнемось вперед. Видих, перекатуємось назад, підтягуємо м'язи пресу. Вдих і видих. Вдих. Видих. Знаходимо м'які плавні рухи, можна прикрити очі, відчути власну амплітуду. Робимо вдих та видих. І з кожним вдихом та видихом намагаємось розкрити своє тіло і потім скругляємось. Пробуджуємо енергію по всьому нашому хребту. Декілька разів ще у власному темпі. Вдих вперед, видих назад. Добре. Переходимо в положення на 4 опори. Стаємо так, щоб наші долоні були чітко під нашими плечима і наш таз був чітко над нашими колінами. Знаходимо рівну спину, підтягуємо м'язи пресу, знаходимо рівну лінію, дивимось вниз. Такий самий рух будемо робити. Вдих, розкриваємо грудну частину. Видих, відштовхуємо, скругляємо підборіддя до грудей, підтягуємо м'язи пресу. Вдих вперед, м'який перекат, видих назад. Відчуйте, як ви створюєте наче хвилі власним тілом. Знайдіть цей рух, знову можна прикрити очі і прям робити у власній амплітуди м'які перекати, наче ви створюєте хвилі власним тілом. Вдих вперед, розкриваємо грудну частину, зводимо лопатки. Видих назад, підтягуємо м'язи пресу. Вдих, перекат вперед, видих назад. І тепер додаємо дуже цікавий м'який жіночний рух. Будемо малювати вісімку нашим тілом. Йдемо грудною частиною, робимо напівоберт справа наліво. І йдемо назад нашим тазом, малюємо напівоберт теж справа наліво. Вдих вперед, справа наліво, видих назад тазом справа наліво. Наче всім тілом ми намагаємось намалювати вісімку. Відчути ці плавні рухи. Робіть так, як вам зараз відчувається. Тут немає правильного, є те, як вам зараз хочеться, як вам зараз тіло відчуває. Вдих вперед, видих назад. І так само будемо змінювати і робити в іншу сторону. Тепер зліва направо вдих, видих тазом зліва направо. Можна робити більш такі амплітудні, об'ємні рухи, можна робити більш менші. Як вам відчувається, відчуйте, як прям пробуджується ваш таз, весь ваш хребет, можна призгинати ось так лікті.
Добре, ще декілька разів прокайфуйте від цього м'якого, плавного руху. Закінчуємо в центральному положенні, сідаємо на наші п'яточки, виходимо в позу дитини, тягнемось руками вперед, глибокий вдих. Видих, відпускайте всю зайву напругу. І тепер вдих через скруглену спину. Скругляємось, скругляємось, підіймаємось і перекатуємось на наші долоні, опускаємо таз вниз, розкриваємо грудну частину. З видихом тазом спочатку йдемо назад, робимо невеличкий прогин і сідаємо назад в позу дитини. Видих, розкручуємось, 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 опускаємо таз, тягнемось вверх, розкриваємо грудну частину. Видих, йдемо спочатку тазом назад, робимо прогин і опускаємось в позу дитини. Знову наче робимо такі хвилі нашим тілом. Вдих вперед, дуже плавно і повільно. Розкриваємо грудну частину. Видих плавно. Через прогин йдемо назад. Декілька таких рухів у власному темпі. Відчуйте плавні ці рухи власним тілом. Відчуйте, як ви створюєте цю хвилю, яка накатує на берег. І потім плавно відходить від нього. Знаходимо свою м'якість, свою жіночність у власному тілі. І ще один раз вдих вперед, через скруглену спину. Видих назад в позу дитини. Підіймаємось на 4 опори, стаємо, опираємось на пальчики ніг і відштовхуємо таз вверх, виходимо в собаку мордою вниз. І тут можна зігнути коліна і ось так попризгибати то одне, то інше коліно. Розтягуємо, видовжуємо задню поверхню нашого стегна, перекатуємо з однієї ніжки на іншу. Знову пробуджуємо тут наше тіло, наші ніжки. Декілька вдихів та видихів. І тепер так само будемо робити перекати вперед, але в планку. Вдих через скруглену спину, хребет за хребцем, повільно, повільно, повільно перекатуємось, виходимо в планку. Тримаємо рівну лінію, рівна спина. Тепер з видихом згинаємо коліна і тазом тягнемось назад і вверх виходимо в собаку мордою вниз. Знову вдих через скруглену спину, плавно, плавно, плавно перекатимось вперед в планку. Видих через зігнуті коліна, тягнемо таз назад, вверх, виходимо в собаку мордою вниз. У власному темпі декілька разів знайдіть власний рух, знайдіть власну хвилю вашого тіла.
Вдих. Вперед. Плавно, плавно, плавно розкручуємо, знаходимо цю силу в собі і м'якість водночас. Видих. Йдемо назад, собака мордою вниз. Вдих, перекат вперед. Видих, назад. Вдих. Вперед. Видих. Назад і останній раз вдих вперед. І видих. Назад. Добре. З цього положення дивимось на наші долоні, розгинаємо коліна і підкроковуємо вперед на початок килимка до наших рук. Нахил вниз, можна зігнути коліна, розслабити плечі, розслабити голову, поперекатуватись з однієї сторони на іншу, максимально розслабляючи тут наш поперек, нашу шию. І плавно робимо через видих, розкручуємось, хребет за хребцем, підіймаємось вверх, розкручуємось, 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 голову підіймаємо останню, розкручуємо, розправляємо наші плечі, знаходимо нашу позу гори, долоні повертаємо вперед, глибокий вдих та видих, знайдіть баланс в вашому тілі. Відчуйте, як зараз відчуває себе тіло після того, як ми пробудили трошки нашу вже енергію, наші плавні рухи. Вдих, руки через коло вверх, тягнемось вверх, видих, згинаємо коліно, опускаємось вниз, нахил вниз. Вдих, рівна спина, долоні кладемо на стегна або на голені. Головне, щоб ми працювали нашим пресом, знаходили рівну спину. Видих, опускаємось вниз. І тепер робимо крок правою ногою назад, опускаємо праве коліно на килимок, виходимо в нижній випад. Спочатку знаходимо рівну лінію, підтягуємо тут м'язи пресу, розправляємо спину, тягнемось маківкою вверх, вдих, видих. Руки через коло, вдих, підіймаємо вверх, тягнемось вверх, видих, згинаємо ось так лікті по сторонам, руки кактуса в нас. Вдих, тягнемось вверх, видих, розкриваємо грудну частину вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Знайдіть ці м'які рухи вашого тіла. При цьому ми працюємо всім тілом, але відкриваємо з цього світу. Вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. Видих, розкриваємо грудну частину. Ставимо долоні на килимок. Вдих, знову тягнемось грудною частиною вперед. І видих, будемо перекатуватись назад на нашій п'яточці і тягнутись нашим животом до нашого стегна, тримаючи рівну лінію на півшпагат. Вдих, перекат вперед, нижній випад. Видих, на півшпагат, тягнемось рівною спиною до нашої ніжки. Вдих, видих.
Вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Вдих, видих. І останній раз вдих вперед, розкриваємо грудну частину. Видих назад, тримаємо себе ось тут, можна долоні підкласти трошки ближче до себе. Тримаємо рівну лінію, тягнемо усю задню поверхню нашого стегна. Вдих, видих. Добре, стаємо знову в наш випад. Стаємо на пальчики задньої ноги. Виходимо в планку. Підіймаємось собаку мордою вниз. Декілька вдихів та видихів. І тепер робимо крок правою ногою вперед, ставимо стопу між наших рук, ставимо заднє коліно на килимок і так само виходимо в нижній випад на іншу ніжку. Знаходимо рівну спину, підтягуємо м'язи пресу, тягнемось вверх за маківкою. Вдих руки через коло вверх, тягнемось вверх. Видих, розкриваємо грудну частину. Вдих, тягнемось вверх. Видих, розкриваємось цьому світу. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Тримаємо баланс. Видих. Добре. Ставимо долоні на килимок. Вдих, тягнемось грудною частиною вперед. Видих, перекатуємось на нашу п'яточку, тягнемо животом до нашого стегна. Вдих вперед. Видих, рівна спинка, тягнемось до стегна саме нашим животом. Вдих, перекат вперед. Видих, перекат назад. Знаходимо цей м'який плавний рух в своєму тілі. Видих, робіть так, як вам виходить в своїй амплітуді. Як комфортно зараз вашому тілу, завжди слухайте себе. Видих. Вдих вперед. Видих назад. І останній раз вдих. І видих. Тримаємо себе в напівшпагаті, тримаємо рівну спину, тягнемось до нашої ніжки. Вдих. Видих. Добре. Перекатуємось вперед. Виходимо в нашу планку, тримаємо рівну лінію. Тримаємо себе, тримаємо, знаходимо цю силу в собі, тримаємо, підтягуємо м'язи пресу. 5, 4, 3, 2, 1. Коліна на килимок. Йдемо в позу дитину. Вдих та видих, відпочиваємо. Повертаємось до нашого дихання. Відчуйте, як ви відпускаєте всю напругу. Відчуйте цю енергію, яку ви пробудили в своєму тілі.
Добре, плавно підіймаємось, сідаємо на наші сідниці, витягуємо наші ніжки вперед і стопи зводимо разом. Своїми долонями ми беремось або за щиколотки, або за пальчики ніг, як вам буде комфортно. Витягуємось знову, знаходимо рівну спину і з видихом опускаємось вниз, як комфортно. Головне тримати рівну спину і опускатись саме наче нашим животом. Ми хочемо тягнутись вниз. У нас поза метелика. Розкриваємо наш таз, нашу жіночу тут енергію. При цьому не відчувайте дуже сильний біль, якщо дуже некомфортно, краще трошки припіднятись вверх і тримати себе ось в цьому рівному положенні. Головне, щоб була рівна спинка. Добре. Декілька вдихів та видихів. Відпочиваємо, тримаємо себе тут. Розкриваємо наші стегна, витягуємо нашу внутрішню поверхню стегна. Добре, плавно піднімаємось, закриваємо наші коліна ручками, витягуємо ліву ніжку вперед, праву стопу ставимо біля нашого лівого коліна. І тепер ми лівою ручкою обіймаємо праве коліно, праву руку ставимо позаду себе, вдих, витягуємось вверх і видих, скручуємось. Відчувайте, що ви скручуєтесь саме від пупка, при цьому тримаєте рівну спину. Декілька вдихів та видихів в цьому положенні, знайдіть цю рівну спину і м'яке скручення всіх наших органів. Вдих, видих. Повертаємось в центр, змінюємо ніжку, випрямляємо праву ніжку. Ліву стопу ставимо біля правого коліна і правою рукою обіймаємо ліве коліно, знаходимо рівну спину, ліва рука позаду себе, вдих, рівна спина, видих, допомагаємо рукою скрутитись ще більше вліво. Тримаємо рівну спину, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Плавно повертаємось, сідаємо в центр. Можна сісти зараз зі схрещеними ногами. Покладіть долоні вверх на наші коліна. Зробіть декілька вдихів та видихів, провідчувайте всю зараз енергію в своєму тілі, яку ми зараз пробуджували. І зробимо ще декілька витяжінь. Вдих, руки через коло вверх, тягнемось вверх, витягуємось, наче нас хтось витягує за руки вверх. Видих. Права долоня на килимок, лівою тягнемось вправо, розкриваємо грудну частину вверх, тягнемось, тягнемось і відчуваємо, як пробуджується вся наша ліва частина тіла.
Вдих. Видих. Повертаємось в центр. Знову руки через коло вверх, вдих, тягнемось вверх. Видих. Опускаємо ліву руку і правою тягнемось вліво, витягуємо, видовжуємо всю праву частину нашого тіла. Плавно повертаємось в центр. Тепер покладіть руки на ваше серце, одна рука на іншу. Відчуйте власне серцебиття, прикрийте очі, декілька вдихів та видихів. Відчуйте себе живою, наповненою. Відчуйте цей стан в собі зараз. Подякуйте своєму тілу за цю коротку практику, за ці м'які рухи, які пробудили все ваше тіло, кожну вашу клітинку. Подякуйте собі за цей час. І коли будете готові, плавно відкривайте очі. Я дякую вам за цю практику і за цей час разом зі мною. Побачимось!